Ханаан та це загадкова земля, яка сьогодні захована під пісками Близького Сходу. Якщо подивитися на карту, то саме тут проходила вузька дорога між Африкою та Азією. Це територія сучасного Ізраїлю, Лівану, Сирії та частини Йорданії. Уявіть собі, саме тут, між Середземним морем і річкою Йордан, пролягали стародавні торговельні шляхи. Тут зустрічалися каравани з Єгипту, Месопотамії та Анатолії. Саме тому ця земля завжди була бажаним шматком для сусідів. Хто володів Ханааном, той контролював торгівлю всього регіону. Навіть сама назва Ханаан має цікаву історію. За однією з версій, вона походить від семітського слова, яке означає схилятися або пригинатися. Але є й інше трактування – край заходу сонця. Для мешканців Месопотамії ця земля була на заході, і це було місце, де сонце ніби ховається за горизонтом. А ще є думка, що слово «ханаанець» у давнину означало просто «купець». І справді, жителів цієї землі знали як майстерних торговців, які вміли перетворювати будь-яке місто на жвавий центр торгівлі. Населення Ханаану було надзвичайно строкатим. Тут жили фінікійці, які славилися мореплавством, євусеї, що оселилися в Єрусалимі, амореї, гіргашеяни та ще десятки племен, кожне зі своїми традиціями і діалектами. Історики порівнюють Ханаан із мозаїкою. Жодне місто не було схоже на інше, але разом вони створювали єдиний образ цього краю. Археологи знаходять тут сліди дуже давніх поселень. Ще в третьому тисячолітті до нашої ери на території Ханаану існували великі міста – Єрихон, Хацор, Гезер, Єрусалим. Це були не просто поселення. Вони мали укріплені стіни, царів і власні армії. Саме такі міста контролювали дороги, які йшли від моря до внутрішніх земель. Уявіть собі караван верблюдів, що везе з Єгипту золото, з Сирії – олово, а з узбережжя Лівану – кедрову деревину. Усі ці товари проходили через ворота ханаанських міст, і кожен купець мусив залишити тут частину свого прибутку. Ханаан завжди був землею контрастів. З одного боку, це родючі долини, багаті врожаї, торговельні шляхи і море, яке відкрило жителям шлях до нових земель. З іншого, це земля, за яку постійно воювали. Єгипетські фараони називали цей край Речину і не раз підкорювали його. Звідси вийшли гіксоси, які завоювали Єгипет, а пізніше самі ізраїльтяни почали боротьбу за цю територію. Ханаан був землею, де кожне місто жило власним життям. Тут не існувало єдиної держави чи царства. Замість цього були міста держави. Кожне з них мало свого царя, власну армію, своїх богів і навіть свої традиції. Вони часто ворогували між собою, укладали хиткі союзи, а потім знову зраджували один одного. Саме через цю роздробленість Ханаан став легкою здобиччю для сильніших сусідів. Уже в третьому-другому тисячолітті до нашої ери ці міста були відомі далеко за межами Ханаану. Єгипетські джерела розповідають про жваву торгівлю. З узбережжя везли кедрову деревину, пурпур, вино та оливкову олію, а назад каравани поверталися з папірусом, золотом і предметами розкоші.
Недарма навіть у біблійних текстах слово «ханаанець» інколи означає «купець». Ці землі бачили безліч завойовників. У чотирнадцятому столітті до нашої ери на арену вийшли ізраїльтяни. За біблійними оповідями вони завоювали значну частину Ханаану під проводом Ісуса Навина. Археологічні дані показують, що справді приблизно в цей час багато міст було зруйновано. Одні з них зникли назавжди, інші піднялися з попелу вже під новими правителями. Але найбільшою катастрофою стали навали народів моря. Це були племена, які прийшли з Середземномор'я, серед них філістимляни, т'єкери, шердани. Вони зруйнували владу Єгипту в цьому регіоні та створили на узбережжі власні держави. Саме філістимляни стали одним із головних суперників ізраїльтян у подальшій історії. Це був край відкриттів. Саме тут, приблизно у другій тисячолітті до нашої ери, з'явилася одна з найважливіших ідей людства – алфавіт. Ханаанці створили систему письма, яка стала основою для грецького, а згодом і латинського алфавітів. Фактично кожен, хто сьогодні читає чи пише, користується спадщиною цієї загадкової землі. Релігія ханаанців була настільки яскравою і водночас суперечливою, що навіть через тисячоліття вона вражає уяву. Їхні боги уособлювали сили природи, від яких залежало життя людей. Головним вважався Баал, бог грому, блискавки й дощу. Його ім'я буквально означає «господар». Від нього чекали врожаю, адже саме дощі визначали, чи буде земля родючою. Його дружиною була богиня Астарта, відома також як Анат, покровителька любові і водночас війни. Її образи часто поєднували ніжність і жорстокість. Над усіма ними стояв Ель, повелитель богів, але з часом його постать стала розмитою. Поруч із ним шанували Ашеру, богиню матір і володарку моря. У різних містах могли мати своїх улюблених богів, і це робило ханаанську релігію ще більш строкатою. Святилища й храми стояли в кожному великому місті. Храми зазвичай були невеликими, але прикрашеними золотом, сріблом і деревом кедра. Там стояли статуї богів, жертовники для тваринних жертв і навіть кам'яні стовпи, які вважалися місцем перебування духів. Царі змагалися між собою, хто збудує величніший храм для свого бога, адже це означало не тільки благовоління небес, а й престиж серед сусідів. Однак культ мав і темний бік. За свідченнями античних авторів та деяких археологічних знахідок, ханаанці практикували жертвоприношення. У Мегіддо, наприклад, знайдено дитячі рештки в посудинах біля храму Астарти. Існують згадки, що іноді жертвами ставали навіть немовлята, принесені богові Молоху. Це шокувало сусідів і стало однією з причин, чому Біблія так різко засуджувала релігію ханаанців, називаючи її розпусною та жорстокою. Але не можна зводити все лише до кривавих обрядів. Саме в Ханаані зародилися унікальні міфи й легенди, які вплинули на сусідні народи. У текстах, знайдених у місті Угарит, збереглися цілі епоси про битви богів, про перемоги Баала над силами хаосу, про боротьбу життя і смерті. У цих історіях легко впізнати теми, які пізніше перекочували в грецькі і навіть біблійні оповіді. Важливо й те, що спадщина ханаанців не зникла. Вони дали світові алфавіт, який став основою сучасного письма.
Від фінікійців, нащадків ханаанців, походить Карфаген і вся морська торгівля Середземномор'я. Багато біблійних сюжетів від історії Авраама до завоювань Ісуса Навина нерозривно пов'язані саме з землею Ханаану.